Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Знову удари по Чорнобаївці та штабу окупантів. Тим часом, після постійних ударів протягом як мінімум п'яти місяців, командування армії Р Ф забрало військову техніку з аеродрому Херсону поблизу Чорнобаївки. Про це свідчать опубліковані супутникові знімки компанії Satellogic, які були зроблені двадцять сьомого жовтня. На них видно лише покинуті окопи для техніки, якими переритий аеродром. Саме в них рашисти намагались сховати свою техніку від регулярної бавовни, а сам об'єкт був важливим командним пунктом угрупування армії Р Ф, а також багатьох формувань та з'єднань, зокрема двадцять другого армійського корпусу, сьомої десантно-штурмової дивізії, сто двадцять сьомої окремої бригади розвідки та двадцятої мотострілецької дивізії. Для розуміння, кожен з цих окопів на знімку вище розрахований на машину зв'язку чи К Ш М на базі КАМАЗа. І ці укріплення почали зводити ще у березні, про що говорить знімок, зроблений більш ніж півроку тому. Таким чином, з Чорнобаївки остаточно був виведений штаб командування угрупування та, вочевидь, виведено як мінімум частину підрозділів, які займаються охороною об'єкта. Водночас мотиви виходу армії Р Ф з Чорнобаївки цілком очевидні. Від неї до лінії зіткнення залишилось близько двадцяти кілометрів, що робить її прифронтовою зоною. Таким чином, серіал під назвою «Чорнобаївка», який вперше вийшов на екрани ще на початку березня із знищенням передової вертольотної бази рашистів, відзначився спецвибухом із ліквідацією командувача сорок дев'ятої армії Південного військового округу армії Р Ф генерала-лейтенанта Якова Рязанцева та, попри регулярні виходи, втратив рейтинг у глядачів десь після двадцятої чи тридцятої серії завершився. Через те, що російські війська після обстрілів знову і знову поверталися на аеродром та завозили туди техніку, користувачі мережі почали називати події в Чорнобаївці серіалом. Причини такого чорнобаївського феномену пояснив в ефірі телемарафону на українських каналах радник керівника Офісу президента України Олексій Арестович. За його словами, ворог накопичив велике угрупування військ на напрямку з тимчасово окупованого Криму. Водночас можливостей для перекидання цих сил на окуповану територію України небагато. Вони накопичили величезне угрупування з Криму на цьому напрямку, а перекинути на правий берег, там де Миколаїв, Одеса, можна лише через два мости. Перший – Антонівський міст біля Херсона, і другий – це Нова Каховка, тобто це пляшкове горло. Їх величезна кількість, а пересуватися можуть лише капілярним шляхом. І як не ховайся у відкритому степу, все одно ми їх знаходимо, зазначив Арестович. Він додав, що ворог також намагається накопичити вертолітне угрупування, за допомогою якого хоче перекидати вантажі для військ Р Ф, наносити удари по українським військам. А для чого загарбникам потрібен аеродром у Чорнобаївці? Вертоліт може лише в кіно сідати, де хочеш, і летіти де хочеш. Насправді йому потрібна і топографічна прив'язка, і аеродромне забезпечення, тому вони змушені обирати аеродром. Вони намагаються пересуватися по цьому аеродрому, щоб не стояти в одному місці, але не можуть його не використовувати. Там склався такий вузол, наголосив Арестович. Він запевнив, що українські війська продовжать завдавати ударів по ворожим угрупуванням на аеродромі. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.